Усім привіт, агенти, і ми продовжуємо досліджувати сюжет сезону ПАК. У нас друга важлива ціль, і спочатку нам доведеться її активувати. І тут нам кажуть, що якийсь високопоставлений член вигнанців може мати інформацію про зв'язок між вигнанцями та чорними бивнями. Нам треба його вистежити і дізнатися, що він знає. І наша ціль Конор Колдвотер, якого нам треба вигнати з контрольної точки Фоггі Боттом. Вже відомо, що це контрольна точка кладовища таксі, і на це, мабуть, натякає слово флаш, змивати, бо ця контрольна точка найближча до води.
Reinforcement. Heavily armored hostile detected. Heavily armored hostile detected.
Agent, West End is under attack.
Друге завдання. Конор Колдвотер був помічений на острові Рузвельт. Нам треба туди заглянути, тож просто проходимо цю місію.
Taking down the Outcast stronghold and neutralizing their leader, Emmeline Shaw, will do serious damage to the faction.
Готово. І останнє завдання нам треба виконати особливу ліквідацію на цього Конора Колдватера. І знаходиться вона в Фогі Ботом. І знов вона на високій складності, і тут написано, що цей Конор постійно перебуває на одинадцятому рівні, коли повинен був бути на четвертому. Не знаю, про що це мова. Щось незрозуміло.
Target is nearby.
Mister Manager, you've really got to stop calling me that.
Cal. I know you told
Ну що ж, закінчили, дуже легко, тепер слухаємо розмову.
Mister Manager. You've really got to stop calling me that, Cal. I know you told me before, but what's your name again? It's... You know what? The manager is fine. Just call me the manager. Thank you, the manager. What can I do for you today? Can you explain what is wrong with the warhounds Nat sent me? They keep walking on two legs and falling down the stairs. Oh, that's apparently legacy code from bipedal movement experiments done early last year. There was a note in the patent. Perfect.
Хм, ми так і не дізналися ім'я менеджера. Воно таке складне, що МакМанус не зміг його запам'ятати, але нам ще тут нагадують про один баг у грі, який вже розробники обігрували у перших записах Десенту. Там Ортізи пропонували Соколові двоногих вархаундів, але, як видно, нічого гарного з того не вийшло. І баг цей дуже старий, я сам його колись бачив, але тоді ще не записував відео, тому знайшов на Фейсбуці цей запис. І тут ми бачимо місію на стадіоні на Коні Айленд, там піхотинець з бівнів повинен був бути, але замість нього пультом Мортари намагається керувати вархаунд, і тому вийшов такий лякаючий гібрид. З перших натяків про таких вархаундів пройшло багато часу, і вони так не з'явились. Тож ця розмова нічого нового не повідомляє, хіба що буде цікаво тим, хто давно грає, ну і вам я розповів, чим вона така цікава. Та й все на цьому. І далі у нас восьмий тиждень, нам треба зміцнити свій контроль над південною частиною міста. І перше завдання, нам треба контролювати район East Mall. Звучить так, начебто нам треба всі контрольні точки захопити, хоча насправді нам треба виконати будь-яку активність в цьому районі. Зробимо контроль території, можливо, це якраз нам допоможе.
Incoming hostiles detected. Ski detected. Detected. Nearby location guarded by hostiles.
І готово. І друге завдання, нам треба переконатися, що опорні пункти навколо поселення замок мають припаси. Тобто нам треба подарувати ці припаси на контрольні точки. Трохи не вистачило, завітаємо ще на одну контрольну точку.
Got better close. We're running out of supplies.
Thanks for the supplies. I know you're busy. It is a lot.
Ну і все. І останнє завдання, нам треба пройти місію Аерокосмічний музей. Ну, подивимося, що в мене з цього вийде.
The ramp to the parking garage looks like your best way in.
Serious trauma detected.
Майже вмер.
There is stability in routine. How long do they expect this outbreak to last?
There's,
Ну, якось так.
There is stability in routine. How long do they expect this outbreak to last?
there's really no way to know. The best thing we can do is continue our work and make sure our people are safe and taken care of.
Agreed. Uh, We moved off our regular five-shift schedule to twelve-hour day shifts.
What was your reasoning?
Morale. Since everyone is living on campus now, we can have meals together and get a more regular sleep schedule. Better for overall health of the employees.
Sounds like you know what you need to do. I expect you'll be back at full production by end of the week.
Ну, тут нічого особливо цікавого. Єдине, що ми тепер знаємо, що цей менеджер був із Соколовою ще до початку пандемії доларового грипу, ну і керував якимось там виробництвом. Щось під кінець все менш інформативні розмови нам дають, і це не радує. Ще стільки сюжетних ліній треба розвивати, а тут про якесь давнє виробництво або тих собак багнутих. Побачимо, який буде фінал через два тижні. Отже, якщо є що написати, то ласкаво просимо до коментарів і можете вподобайку поставити, хоч відео і не дуже цікаво виходить. Ну і як завжди, запрошуємо до нашої Discord спільноти. Хай всім щастить і мирного неба!